Ще з дитинства мене цікавить кардіохірургія, тому що в дитинстві мені робили операцію на серці, і вже з такого доволі малого віку, з приблизно 7 років після операції, я й загорівся ідеєю стати лікарем, а саме лікарем в області кардіохірургії.
Мені подобається ця професія, це була моя мрія вступити в Одеський медичний університет. Мрію, йду до своєї мрії.
Так як після коледжу працювала в хірургічному відділенні, дуже багато спілкувалася з хірургами, тому хірургія – це дуже, дуже хочу.
Я хотіла би бути або ендокринологом, або я думала бути ще якби педіатром, ну поки точно не знаю. Ну, я хотіла би також ще якісь такі більш закінчити курси психологічної допомоги і так далі, в цьому також в цій сфері розвиватися. Тому що в мене є певні проблеми в цьому, по-перше, по-друге, в наш час це актуально, тому що стреси, в першу чергу екологія, харчування, воно впливає на ендокринну систему дуже сильно, особливо щитоподібна залоза, вона страждає, від цього страждають всі органи і психологічний стан в тому числі.
Анестезіолог. Мені сподобалось. Коли був на практиці, поспостерігав за їх роботою, і мені подобається те, що вони роблять.